Майже десять місяців Нікополь перебуває під постійними обстрілами російських військ. Після кожної ворожої атаки кількість пошкоджених житлових будинків мирних мешканців, на жаль, збільшується. Самостійно відновити пошкодження дуже складно, оскільки потребує не тільки великих фінансових витрат, а ще й досвідчених фахівців. Міська влада не залишає людей наодинці з такою серйозною проблемою. Будівельні матеріали та проведення ремонту стін та дахів, як багатоквартирних, так і приватних будинків, виконуються за рахунок коштів місцевого бюджету.
Большое спасибо городу, потому что у нас пострадала крыша, был прилет, побита была крыша. Мы вот, муж обратился, написал заявление на помощь. И приехали и делают бесплатно. Мы даже не ожидали, мы б сами бы не сделали никогда, мы оба пенсионеры.
За завданням міського голови всі роботи проводять оперативно. Шість будівельних бригад працюють без вихідних. Протягом двох тижнів будівельники взяли в роботу чотирнадцять дахів, п'ять з них вже відремонтовано.
Кришу зробили, шифер поміняли повністю. За два дня кришу накрили. Вдячний всім за поміч. Перемога за нами.
Дев'ять дахів ще в роботі. Десь розчищають ділянку, десь ремонт вже закінчують.
Крыша ж полностью разрушена, все снимали и опять и стропила ложили, и доски, обшивку делали. Ну и все, все шифером накрывают. Мы очень довольны за счет бюджета. Все это организовано. Спасибо э, Саюку, что он действительно помог.
Під час чергової атаки було наскрізь пробито дах багатоквартирного будинку. Ремонтні роботи ведуться злагоджено та швидко.
тридцятого був прильот. От, я думав, що це розтягнеться десь на тиждень, може два. От, а, ну, а хлопці приїхали дуже оперативно, на слідуючий день вже почалася робота. Вчора завезли матеріали, сьогодні вже зранку вони всі працюють. Я не сподівався на таку оперативність.
Ми розуміємо ту трагедію, яка спричинила військова агресія нікопольцям, тому ми намагаємось якнайшвидше виконати роботи по усуненню аварійних ситуацій, покласти дах або відновити стіну. Це є наш пріоритет, тому що це завдання поставив нам міський голова.